Пані Віра прийшла в Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування. Жінка каже, жити на саму пенсію складно. За продуктовим набором приходить третій рік поспіль, адже така допомога їхній родині потрібна.
Така пенсія чотири чотириста. Що можна за нею? Люди за сорок якось живуть, а ми за чотири чотириста мусимо жити. Хорошо, ну економія, то що до пенсії ж економія. Щось куплено, щось не куплено, а зараз взагалі гречка сорок гривень, то все страхоття. <laughs> Зараз все подорожчало.
Хмельничанка Ніна каже, значну частину пенсії доводиться витрачати на ліки.
Це вже третій рік я получаю. Якісь у мене таблетки такі дорогі, і не, ціни не такі були в нашому аптеках, а то кожен раз піднімаються.
З першого вересня у терцентрі оголосили про додаткову видачу пакунків. Щотижня в середньому отримують тисячу наборів і формують нові. Профінансували закупівлю з бюджету громади.
Планується у двадцять п'ятому році видати понад двадцять шість тисяч продуктових наборів. Відповідно, на сьогоднішній день видано понад дев'ятнадцять тисяч продуктових наборів. Категорія, яка в нас отримує продуктові набори, це люди похилого віку, люди з інвалідністю, які зареєстровані в нашій громаді, це в місті Хмельницькому та наших селах. Та, відповідно, який дохід їхній не перевищує два непрожиткових мінімуми для людей непрацездатного віку.
Вартість набору понад шістсот гривень. У пакунку дві пляшки олії, крупи, чай, печиво, цукор, тушкована свинина, борошно, консерви, згущене молоко та дві пачки вермішелі. Наразі продуктові набори отримують мешканці громади, котрі записувалися у вересні. Зробити це можна як в електронному форматі, так і в терцентрі.
Потрібно або по посиланню перейти для того, щоб заповнити електронну форму, і автоматично програмою буде визначено час та дату, на коли потрібно прийти і отримати продуктовий набір. Або звернутися безпосередньо за адресою вулиця Перемоги, сім А і записатися на чергу, і працівниками центру буде видана пам'ятка, де буде дата, час і які документи, що потрібно для того, коли прийти та отримати продуктовий набір.
Наразі на рецепції терцентру триває запис на сімнадцяте листопада. Хмельничани заповнюють необхідні заяви. До кінця року планують видати понад шість тисяч продуктових наборів. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.